Огляд газонокосарки фірми Vitals, модель ZP 51144TD. Ми зупинилися на бензиновій газонокосарці. Модельку я вже зібрав, все приладнав, тепер можу показати, що і як. Ручки керування приєднуються достатньо все просто, тобто були гайки, барашки такі, один і другий. Скрутили з двох сторін і все, ручка готова. Також до ручки приєднали таку пластикову деталь, яка закриває кріплення тросиків. Є декілька режимів у неї, тобто є боковий викид, є задній викид, є збирання скошеної трави у отсік, травозбірник. І є режим мульчування. Є 6 положень регулювання висоти скашування. Робиться це все одним важелем. Тобто вибираємо, який запотрібен рівень скашування. Приєднується все достатньо просто. Тобто зараз я спробував на боковий викид косити траву. Підіймаємо догори і виймаємо. От бачимо, я вже косив і забруднив пластикову деталь. Ось така красна піпка. Натискаємо її і подимаємо догори. Ось бачимо оська, на якій кріпиться верхня кришка. Туди вставляємо і притискаємо цією кришкою. Все тут тримається. Стосовно травозбірника, також все достатньо просто. Підіймаємо кришку і знімаємо травозбірник. Ось трошки сюди налетіла скошена трава. Чіпляється він за ось ці виступи пластикові з двох сторін. І нижнім краєм впирається ось. Отак зверху одягаємо на пластикові штучки, зачеплюємо і все. Є упор. Далі притискаємо верхню кришку. Кришка також є виступ зверху, ось. І повинна сюди зайти за цей болтик. Наповнювання травозбірника поступово відбувається. Контролюємо ми його по ось цій такий флажок, маркер. Тобто, якщо він пустий, то він буде подиматися догори. Якщо травозбірник наповниться, то він буде лежати. Газонокосарка також може мульчувати траву. Сюди зараз встановлена ця деталь. Тобто, якщо ми закриємо боковий викид, знімемо цей травозбірник, то ми можемо просто мульчувати траву. І вона нікуди не буде викидатися, просто буде там ізмільчатися. Якщо ми плануємо скашувати траву, збирати у травозбірник, тоді ось цю деталь потрібно зняти. Знімається вона також достатньо просто, витягається на себе. Ну, бачимо, вже там є трава. Тобто, якщо в травозбірник збираємо траву, то боковий викид потрібно закривати. Якщо у нас викид ззаду буде, то також знімаємо травозбірник, витягуємо цю деталь для мульчування і все, у нас кришка прикриває, щоб скошена трава не летіла на оператора. Щільно вона не закривається завдяки ось таких двох деталей. Вони були у комплекті. Якщо їх витягти, то кришка достатньо плотно закривається. Для заднього викиду то потрібно ці заглушки встановити. Стосовно регулювання ручки, висоти ручки, то є два положення, можна переставляти. Це робиться за допомогою перекручування ось цього барашку і цієї гайки. Тобто є вон ще отвір, і можна змінити нахил ручки. Зараз у самому вищому положенні, якщо людина низького зросту, то ручку можна перекрутити і вона буде нижче. Все, що стосується по керуванню газонокосаркою. Так як вона була у нас нова, то у двигуні не було масла і у паливному баку не було бензину. Масло залив приблизно 500 грамів, ну і бензину чуть більше, ніж пів літра. Потрібно обкатку зробити мотору. Мотор, до речі, у нас потужністю у 3,5 кінської сили, тобто достатньо потужний. Треба зробити обкатку на протязі 20 годин. Тобто у перші 20 годин не робимо великих навантажень на газонокосарку. Після того, як попрацювали газонокосаркою, є можливість помити проточною водою. Для цього є штуцер півдюймовий, сюди приєднується шланг з подачею води, заводиться газонокосарка і за допомогою ножа, який скошує траву, вода розбризгується по декі і змивається уся трава, яка там налипла. Якщо ви покористувалися газонокосаркою і у вас залишився бензин у паливному баку і не плануєте певний час користуватися газонокосаркою, то рекомендують паливо зливати з паливного баку. Стосовно вибору газонокосарки, є різні моделі і варіанти газонокосарок. Тобто є електричні, є бензинові і є на акумуляторах. Також вони різняться по потужності. Якщо у вас велика ділянка, у нас, наприклад, вона 62 сотки, потрібно вибирати таку газонокосарку, яка дозволить вам обробити усю ділянку. Тобто, якщо це велика ділянка, то, звісно, з довгим проводом буде незручно користуватися. На Акумуляторах також потрібно їх заряджати, акумулятори, може не вистачить усе відразу скосити, усю ділянку. І є варіант бензиновий, він більше зручніше. Якщо порівнювати по вартості між газонокосаркою на акумуляторах і бензиновою, то акумуляторні трохи дорожчі, ніж бензинові. Ми зупинилися на бензиновій газонокосарці. Тут потрібно було вже вибирати по потужності і по зручності керування. Ну що, перейдемо від теорії к ділу. Виставили саме останній, самий нижній рівень скашування. Користуватися будемо боковим викидом, тобто тут все приєднано. Задній отвір закритий. Нажимаємо червоний важіль і тягнемо за ручний стартер. Заводимо газонокосарку.
Коли ми вибирали собі газонокосарку, я ставила умови, щоб вона була самохідна, щоб з нею могла я справитись без допомоги чоловіка. І ця модель справилась на відмінно. <laughs> Я тільки встигаю за нею бігти. Вона косить, їде сама.
Ну, як бачимо, відразу видно, де пройшла машинка і скосила траву.
Хотіла заакцентувати увагу, тут порився крот, і Сергій пройшов по цьому бугорку. Він просто розрівнявся. Хоч не рекомендують такого робити, але у нас вдалося. Як бачите, результат. Це пройшов 3 рази туди-обратно. Ти задоволений?
Дуже. Це настільки швидко виходить, швидше, ніж тримером я косив. Площа достатньо велика, і тримером поки всю ділянку обійдеш, то вже там, де починав раніше, треба знову починати косити. Продовжуємо тестувати газонокосарку фірми Vitals. Спробували вже задній викид, боковий викид, відразу два, боковий і задній викид. І тепер встановили травозбірник і будемо збирати скошену траву у травозбірник. Та не дергай. Все. Поїхала. Трава достатньо висока, поверхня неровна. Бачимо, що травичка скашується. Була ось така висока.
Хочу зауважити, що у нас поле неровне, рівень землі, а також нарили кроти бугорки, тому неможливо їхати спокійно. Іноді на цих бугорках треба підштовхувати газонокосарку, а іноді просто об'їжджати, якщо бугор дуже здоровий. Ну, по інструкції взагалі не можна по таким буграм їздити.
Декілька разів покосимо траву і ділянка вирівняється. Так, що там у нас у травозбірнику? О, вон скільки трави.
Ого!
Бачимо, вже Викид забитий. Так, ну бачимо, що корзинка вже і повна. Ну що, будемо висипати мульчу кудись.
Якість яка трави чудова для мульчування.
Ще один плюс від газонокосарки – це те, що скошена трава може збиратися у травозбірник. А цю траву ми будемо використовувати для мульчування наших рослин. Ну а поле ще достатньо велике, тому трави буде чимало. Бачимо, що бур'янів немає між ділянками полуниці. Зато є скошена трава, яка прикриває землю, не дає випаровуватись вологи із землі, і полуниця себе чудово почуває. Також тут полуницю заложили і часник. З усього того поля трави вистачило на ось таких дві ділянки. Тут довжина 6 метрів, завширшки, мабуть, десь так же 6 метрів. Так, друзі, вирішив влаштувати змагання. Хто швидше і краще покосить цей покос. Або Оленка на газонокосарці виграє, або я з бензотримером. До речі, бензотример також фірми Vitals. Зараз заводимось і йдемо і косимо. Так, друзі, мені здається, що я програв. Так нечесно. Я пройшов третю часть рядку, а вона вже завершила. Так, бачимо, ми отут стартанули. Я трошки, може, ширше пішов відразу, але намагався потім її догнати. Уже і йшов вуще. Тут вперся в високу траву і зовсім забуксував. Ну, косив, але дуже, дуже медленно. Оленка вон іде, повертається назад. А я тут ще буксую. Ну, бачимо, що їй також незручно, тому що ділянка нерівна, кроти порили тут і трава достатньо висока. Машинка буксує, не їде.
Ну що, я перемогла?
Ну, звісно. <laughs> Мало того, що я пройшов лише третю частинку рядку, так у мене ще і трава не зібрана, а у неї вже вона у травозбірнику. Тому Оленка молодець. Робимо висновок.
Газонокосарка гарна річ.
Дуже класна річ.
Да, дуже швидко виходить її скошувати траву. Але є нюанси, ну, це, да, нюанси по нерівності.
По нерівності.
Це ми колись виправимо і буде набагато краще нам скошувати траву.
Але вона бере отаку здоровенну, височенну траву. А також ми косили одуванчики, які дуже сочні, які дуже товсті. Тобто машинка звір.
Так що радимо до покупки. Стосовно бензотримеру, то він вже працює у нас другий сезон. І після зимовки завів майже з першого разу. Так що також рекомендую, можете придбати. БК 3108 4А. Тобто сама маленька із чотирьохтактних бензокосарок фірми Vitals. Ну що, будемо продовжувати тестувати.
До речі, я хотіла подякувати нашій підписниці, яка в цьому році написала нам коментар, що вона завдяки газонокосарці позбулася багатьох проблем. Почитавши цей коментар, я загорілась і вирішили купити в цьому році. Хоч мріяли про це ми дуже давно.
Ще хочу зробити такий висновок, що газонокосарка потрібна для великих площин. Тобто, якщо у вас велика ділянка, то косарка вам потрібна. Так, друзі, хочу показати нашу ділянку. Покосили ми її за допомогою газонокосарки. Бачимо, що все чудово, красиво. Там, де було нерівно під забором, де нерівності, то тут я пройшов бензотримером. Ну і бачимо різницю. Тут взагалі трави майже нема, хоча вже пройшло дня 4 після того, як косив. Ну а тут косили газонокосаркою. Але рівень скошування був, ну, самий великий, 7,5 см. Ну, робили так, тому що поверхня участку не дуже рівна. Користуємось газонокосаркою вже більше тижня, тому є вже що про неї розповісти. За цей час ми вже скосили усю ділянку, використали газонокосарку на усіх режимах. Все, що можна було випробувати, випробували. Після того, як ми поробили газонокосарку, то її можна помити. Маю на увазі ось цю частину миється за допомогою води.
От, ну, бачимо, що навіть не все змилося. Але земля і трава налипає, тому обов'язково треба все мити. От, миється це за допомогою приєднання до цього ж штуцеру шлангу, полівочного шлангу. Тобто відкриваємо воду, запускаємо двигун, і коли двигун працює, нож, оцей нож, він розбризгує воду по колу і тим самим змиває всю грязь, яка там налипла. Ну а зверху вже протираємо тряпочкою. Ось така от грязюка вимивається. Ну, все, що налипає там на газонокосарку, ось лишаються такі, ну, такі коржі, бліни. І виходить воно по колу. Мили, бачимо, є таке коло, де, ну, вимивалося і стікала ця трава. Хочеться розповісти ще про плюси даної газонокосарки. Багатофункціональна, самохідна, вона їде, не треба її штовхати, тільки встигай за нею пересуватися. Має 6 рівнів скошування, вміє збирати траву у травозбірник, можна викидати траву назад, тобто не збирати її у травозбірник. Також є викид трави у бік і є режим мульчування, тобто коли трава просто під машинкою перемілюється. Є 6 положень скошування, тобто якщо ділянка не дуже рівна, то можна вибрати саме високий рівень скошування і можна скашувати навіть на нерівній ділянці. Також, якщо трава вже дуже висока, на високому рівні ми цю траву вдало скосили. Буває таке, що трава просто, ну, коли машинка на неї наїжджає, вона згибається і нож проходить мимо. То за другим разом можна в іншому направленні усе це скосити. Ділянка в результаті виходить чистою, ну і коврик такий виходить рівненький. Порівнював, де я косив за допомогою тримеру і де проходилося цією газонокосаркою. По швидкості скашування робили змагання з дружиною. Ви самі побачили, що я відстав з тримером від неї. Немаловажний фактор То, що на газонокосарку 36 місяців гарантії. Тобто, якщо щось з нею трапиться, там з двигуном чи ще з чимось, то можна звернутися до сервісного центру. Дуже зручно у керуванні цією машинкою може справитись навіть жінка. У використанні ми дуже її задоволені, тобто всім бажаю вдалих покупок. Ця газонокосарка буде потрібна людям, які мають приватні садиби великої площини. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставимо пальці догори, пишемо коменти, якщо є якісь запитання, буду на них відповідати. На сьогодні усе. Бувайте, до нових зустрічей!